Вітаю, шановні аграрії! Це компанія Арт-Агро. Сьогодні двадцять дев'яте серпня і ми на огляді наших гібридів соняшника під технологію «Експрес». Сьогодні ми поговоримо про гібриди соняшника семирасові, це Астон і Неймар Плюс.
Посів на даній ділянці поля було здійснено першого травня. Коротко по системі удобрення. Це сто кілограмів селітри під культивацію, сто двадцять кілограмів діамофосу вісім дев'ятнадцять двадцять дев'ять в рядки. По листу працювали позакоренево у фазу чотирьох листків активний, ярило активний старт у нормі один літр на гектар і у фазу вісім листків ярило продуктивний ріст плюс ярилобор по нуль п'ять. У фазу зірочки ярило бор експрес по одній літрі на гектар. Якщо ви, як ви можете побачити, поле знаходиться ще в стані вегетації, листки зелені, соняшники, кошики зелені. Відбувається побуріння, підсихання нижнього ярусу листків. Середній ярус і верхній залишається ще зелений і ще продовжується вегетація, продовжується налив кошика. За нашими спинами ви можете побачити поле і побачити, наскільки цей соняшник вирівняний, який, як він виглядає. Окремо хочеться зауважити на тому, що посіяне поле по ґрунтах легкого механічного складу з низьким вмістом поживних речовин. Але проте це ніяким чином не відобразилося на результаті. Ми бачимо, що соняшник нормально відчуває себе і нормально формує кошики, навіть за таких складних умов, які були в цьому році.
Пройдемось по гібриду соняшника Астон. На початкових етапах Астон має середні темпи росту. Стійкий до нових рас вовчка, ви самі можете переконатися, що поле чисте. Астон має високий потенціал врожайності. Особливість цього гібриду в тому, що він дуже стабільний. Саме стійкість до семи рас вовчка та висока посухостійкість Астона дає змогу закрити питання при виборі соняшника для півдня. Як бачимо, у соняшника великі листки та хорошо виповнені кошики. Давайте проведемо контрольний замір кошика та подивимось його в розрізі.
Так, щоб не бути голослівними, покажемо вам, наскільки відбулося запилення кошика і поміряємо його діаметр. Для цього ми знімаємо оцвітину, квітка, яка відцвіла і зробила свою справу, і подивимося вже на те, на результат запилення цього кошика і на результат праці бджіл і людини.
От, зверніть увагу на цей кошик. Він виповнений до самої середини. Має е, насіння середнього розміру. От, це свідчить про те, що у насінні висока буде олійність. Тепер зробимо розріз, а, заміри зробимо кошика, яка його діаметр по центру. Кошик двадцять сім сантиметрів. Тепер проведемо розріз і побачимо виповненість кошика. Наскільки він виповнений. Зверніть увагу, насінневі камери виповнені повністю. Насіння знаходиться в молочно-восковій, більша частина вже перейшла в воскову стиглість. Тому на зрізі та, що перейшла в воскову стиглість, зернинка випадає просто. А ця ще молочно-восковій, тут добре помітно, що в насіннині нема повітряних камер, а виповнена насіниною вся насіннева камера. На кошику не видно слідів ураження грибами, грибними хворобами і вірусними, і бактеріальними. Тому прекрасний результат. Кошик має хороше виповнення і хороше запилення.
Соняшник Астон. Гарненький, вирівняний. Кошики всі однакові, всі гарно запилені, виповнені. Соняшник просто прекрасний, бомбезний. Ось такий у нас новий гібрид Астон від компанії Арт-Агро. Тож не гайте часу, замовляйте. Зараз знаходимось на ділянці, на якій росте соняшник Неймар Плюс. Гібрид стійкий до сім плюс рас вовчка, а головне стійкий до нових рас вовчка. Неймар Плюс високоврожайний, посухо- та стресостійкий гібрид, толерантний до розповсюджених хвороб соняшника. Це потужний гібрид з міцним стеблом і гарно розвиненою кореневою системою, що в свою чергу дає змогу отримувати високі показники в стресових умовах.
Соняшник вирівняний, повністю запилений, має гарне рівномірне дозрівання.
І щоб не бути голослівними, перейдемо, як то по традиції, до е, контрольних замірів. По-перше, це у нас буде вимірювання діаметру кошика, а по-друге, подивимося е, стан, рівень запиленості і рівень виповненості насінин. Е, допоможіть, будь ласка, колего, потримайте. Так. Значить, замір, замір кошика двадцять три.
Угу.
А тепер цього, будь ласка. Замір кошика двадцять чотири. І ще цього, будь ласка. Замір кошика двадцять два. Ну і останній. Давайте ще побачимо одного. Тут у нас замірюємо кошик двадцять вісім. Так, це ми провели замір кошика. В середньому можемо сказати, що кошик складає двадцять три — двадцять п'ять сантиметрів. Тепер подивимося на запиленість. О, зразу хочеться відмітити, що зерно такого приємного чорного забарвлення, крупне, добре виповнене, і запилення відбувається до самого, до самого краю, до самого кінця. Ну, розріжемо, побачимо у розрізі тепер, як відбулося виповнення. Спочатку край, от ви можете побачити, от, є тут зернини, які виповнені повністю, насіннева камера повністю виповнена. Без вмісту повітря в насінневій камері, а тільки знаходиться тут насінинка. Ну і ще для вже так більш детального, повного контролю розріжемо його ще посередині. Так, от поближче покажу, от дивіться, насіннева камера. Середина, сама середина кошика. Сам кошик чистий, без заселення грибковими, вірусними і бактеріальними хворобами. І камера виповнена під сам, стіночка тоненька. От чорна полосочка — це стіночка, а оцей білий м'якуш — це якраз зернинка. Навіть якщо ми беремо саму середину, то тут також зернинка і вона виповнена повністю камера. Нема пустого місця. Тобто дуже достойний результат, зважаючи на, на те, що посіяний по легких механічного складу ґрунтах, от, в важких, в складних умовах цього року гібрид показав прекрасні. Звісно, що ще покаже комбайн, але на сьогоднішній день, на цей момент, на момент огляду поля, результати приголомшливі.
Всі кошики однакові, гарненькі. Вовчку не спостерігається. Гарні показники по врожайності, олійності і відгуки по Україні в різних регіонах. Тож замовляйте, не баріться, отримаєте гарні дуже показники. В лінійці гібридів соняшника під технологію «Експрес» Неймар Плюс займає лідируючі позиції, бо саме він забезпечує високі показники врожайності та олійності нашим клієнтам. Тож, без жодних вагань купуйте наше насіння і отримуйте високі врожаї в своїх господарствах.